У Дніпрі укриття, які мають захищати містян від ворожих атак, перетворилися на мішень для вандалів. Хто стоїть за руйнуванням цього спільного ресурсу і якими є реальні масштаби збитків, про все це у сюжеті Дніпра оперативного. тридцятого жовтня мережею розлетілося відео, на якому невідомий хлопець знімає з петель двері одного з мобільних укриттів Дніпра. Кадри швидко набрали обговорення, а поліція зафіксувала інцидент під час моніторингу соцмереж.
У результаті е, поліцейські встановили двох хлопців віком дев'ятнадцять та двадцять один рік. Е, Правоохоронці склали відносно них адміністративні протоколи за статтею сто сімдесят три е, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. Матеріали скеровані до суду для прийняття рішення. Їм загрожує штраф.
У мобільних укриттях Дніпра регулярно фіксують нові пошкодження. Вандали вбивають двері, ламають світильники, нищать вентиляцію та залишають після себе розбиті елементи конструкції. Через такі дії спільний захисний простір перетворюється на небезпечний і потребує постійного ремонту.
Що стосується вандалізму, це, по-перше, вибивають двері, знімають з, е, з петлів, е, витягують замки, я не знаю, для чого їх використовують, обрисовують стіни, палять лавки, викручують е, лампочки. Ну, це було до того, як ми замінили на антивандальні світильники. Але антивандальні світильники зараз навчились якимось чином розбивати.
Втім, містяни кажуть, що компактні мобільні укриття поруч із зупинками, школами, лікарнями чи багатоповерхівками значно підвищують шанси врятуватися під час ворожих атак.
Так, напевно, потрібні.
А для чого?
Ну, для захисту людей.
Потрібно. Чому?
Ну, тому що якщо буде повітряна небезпека і саме над нами буде летіти шахеди або е, ракети, то треба, і ти проходиш повз, то а вже ж треба для безпеки своєї.
Звісно, так, потрібні.
Чому?
Е, Тому що у нас ситуація така в країні, що необхідно.
Мобільні укриття – це не просто бетонні конструкції, а спільна гарантія безпеки. Та навіть під час великої війни знаходяться ті, хто готовий проміняти безпеку громади на хвилину дурного хайпу чи дрібне хуліганство. Штрафи та адміністративні протоколи – лише частина відповідальності. Головне полягає в тому, що руйнування укриттів підриває те, що має захищати життя людей. Берегти ці сховища – не формальний обов'язок влади, а спільний тест на громадянську відповідальність.